Що закликати нас до молитви і трошки нагадати зі Слова Божого. Прочитаємо давайте Матфія, 7 розділ, 21 по 23 вірш. «Не кожен, хто говорить до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто буде казати мені в той день: Господи, Господи, чи ж не в Твоє ім'я ми пророкували? Чи ж не Твоїм ім'ям демонів виганяли? І чи не Твоїм ім'ям багато чудес створили? І скажу їм тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене ви, що чинили беззаконня». Дуже відомий нам текст Писання. Я на ньому зупинився, тому що він мене устрашив. Чи можна вас запитати, може хтось із вас поділиться, яка доктрина із Біблії вам сама така приємна? Доктрина – це вчення там про церкву, вчення про останній час, вчення про Бога Отця, про Сина, про Духа Святого. Є у когось от одна така доктрина, сама улюблена, що ви постійно про це думаєте? Хтось поділиться? Діма, в тебе є така? Івана 3,16, да? Про спасіння, про Христа. Може, ще хтось признається. Вадим. Про Божу любов до нас. Вадим, в тебе яка? Про церкву. Я думаю, про останній час багато хто, да, любить. <clears throat> Мені подобається доктрина про впевненість в спасінні. Мені це так потішає моє серце, бо я, знаєте, бачу свої недістатки, бачу недістатки нас, віруючих людей, але потім дивлюсь, як Господь нас тримає, веде. А цей текст говорить про те, що можна засумніватись в впевненості в своєму спасінні, тому що люди, про яких тут згадується, <clears throat> вони не просто були «Господи, Господи» казали, я вірю в Бога, а вони навіть чудеса робили, вони пророкували, вони демонів виганяли, а потім чують відповідь: «Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, ви, що чинили беззаконня». Ну, самообман. У них в житті був самообман. <clears throat> Ну, самообман тілесний, да, в нашому житті його дуже багато. От перший приклад, який я згадав, це коли за декілька тижнів до війни говорили, що буде війна. Я не вірив. Я був впевнений, що яка може бути війна у 21 столітті. То колись було, наші там діди не розібрались, не могли домовитися, не могли там поторгуватися. Хто ще так з вас думав по-чесному? Не буде ніякої війни.
Хтось підозрював, готувався, і такі люди трошки легше, да, це перенесли, бо в них було все, баки були заправлені, мабуть, бензин там і так далі. Я думав, що не буде. Виходить, я жив в самообмані. Ще багато різних прикладів, де люди надіялись на свій маєток, на свої гроші, на те, що в мене все є, а потім щось траплялось, все це втрачалось. І також людина розуміла, що я жив в самообмані. <clears throat> Ну, ви знаєте, це не самий страшний самообман, тому що це неприємно, але можна жити далі. А от духовний самообман тут уже страшно, тому що це дуже важливе питання. Дуже гарний приклад фарисеїв. Христос приводить в цій проповіді, ми прочитали кінець Нагорної проповіді, Він говорить про фарисеїв. Вони були впевнені в собі, в своєму спасінню, що вони праведні. Вони взагалі думали, раз ми діти Авраама, уже через Авраама, і за того, що Авраам був такий праведник, то для нас вхід в рай відкритий, вільний. І вони жили, і кожна людина, хто на них дивився, бачив їхнє життя, їхні молитви, їхні серйозні обличчя, розуміли, да, то точно люди спасені, Божі люди. А Христос про них сказав шокуючу річ, що ви тільки ззовні святі, праведні, а всередині ви гниль у вас там, невірство, лицемірство, неправедність. Хоча вони були одні з кращих. Це вже страшніший самообман. Це вже духовний самообман. Отже, з цих текстів, які ми прочитали, ми бачимо, що багато, багато хто буде казати мені в той день. Це не декілька людей, а багато людей насправді. І це, знаєте, устрашає мене особисто, що Господи, Господи. Потім ще я дивлюсь і думаю, а коли це буде? Коли це буде? Ну, те, що, як я розумію, коли ця подія відбудеться, це буде останній суд. Може, ви ці тексти чуть-чуть по-іншому трактуєте. Але мені здається, що тут говориться про останній суд. Це люди, які закінчили своє життя на землі, потім вони потрапили, я так розумію, до пекла, там побули до цього суду, і потім на цьому суді вони ще щиро не розуміли: Господи, за що ми тут? Ми ж Говорили правильно, проповідували, пророкували, робили чудеса, демонів виганяли. А він каже, я вас не знав і не знаю. Дуже страшні слова. Масштаб великий, таких людей багато. І такий глибокий самообман, що аж страшно. Яка основа цих людей, які були впевнені в своєму спасінні? Давайте ми подивимося, з 21 вірша розпочнемо. Перше, що хотілося б відмітити, це у них було просто, в цьому вірші говориться про усне сповідання, але без діл. Вони говорили: «Господи, Господи». Вони правильно говорили. Нам зараз багато людей вірять в Бога, не до кінця вірять, але дуже легко говорять: «Господи, Господи», і немає проблем. Людина говорить, що да, є десь там Бог, хтось глибше знає Бога, хтось так просто знає, що є десь Бог. А тоді сказати «Господи, Господи» в тому періоді, да, коли Христос був, коли Христос розповідав цю проповідь, це було дуже радикально. Тому що ти визнаєш Христа, ти визнаєш Його вчення, ти стаєш на ту дорогу, де меншість. Тебе можуть за це навіть вбити. І тому вони правильно говорили, вони визнавали Христа як Спасителя. Це був виклик для них, але вони правильно все говорили. Але <clears throat> їхня віра була без діл. Люди тільки говорять, а в серце в них були інші бажання, інше розуміння. Вони обманювали, вони були в самообмані. Це заяви лише були, але не було цієї внутрішньої слухняності. Ісая 29:13 він говорив, промовляв від імені Господа до таких людей і казав: «За те, що народ цей устами своїми наближується і губами своїми шанує мене, але серце своє віддалив він від мене, а страх їхній до мене заучена заповідь людська». Просто заучена заповідь, просто устами, просто так треба. От що Господь говорив про них, відкривав їм правду, щоб вони осмислили, зрозуміли, щось не так ми робимо. Або в Луки 6:46 ще написано: «Що ви звете мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю?» Христос хоче сказати, що просто кликати Господнє ім'я, просто говорити про свою віру, цього замало. Потрібно підтвердити це своїм життям, своїм рішенням, своїми перемінами, своїм зростом.
Навіть, пам'ятаєте, Христос говорив, що і біси так вірують і знають, що є Бог, кажуть: Господи, не муч нас, визнають Його як Господа, але цього замало. Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Якова 2:26. Тому давайте зробимо такий перший для себе урок. Це те, що устами своїми ми можемо говорити, і це дуже гарно, це правильно, але <clears throat> чи йде це від нашого серця, чи це щирі наші слова, чи ми по-справжньому так віримо, і наші практичні справи, вони будуть це підтверджувати. Потім тут в наступних віршах з 22 говориться вже про їхню активність, що вони робили. І коли ми читаємо про цю активність, ну тут скільки питань виникає. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? Ну, такі справи, ну як це вони можуть бути неспасенними, ті, які не знають Бога, ті, кого Бог не знає і відмовляється від них. Виявляється, є така небезпека. Погрузитись в служіння, щось робити для Бога, але без істини і без плодів Духа, без внутрішньої переміни. І тут відкриваються нам три такі види релігійної діяльності. І якраз це такі самі високі служіння. Перше – це пророцтво. Вони кажуть, що ми ж пророкували. Хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Ми знаємо, що пророцтво – це говорити перед кимось або звіщати волю Божу людям. До того, як була сформована Біблія, був такий дар пророцтва. І старозаповітні пророки, вони пророчили від імені Бога, говорили, що буде, або що Бог хоче зробити зараз. І вони пророкували, і це було зрозуміло, що від Бога. Якщо вони щось пророкували, воно не збувалось, це смерть була за це. Це було дуже серйозно і дуже відповідально. <clears throat> Сьогодні я так вірю, що пророцтво вони зібрані в книгу Священне Писання, і тепер ми, коли читаємо і проповідуємо, це, можна сказати, ми теж пророкуємо. Тобто ми знову ж таки передаємо волю Божу людям. Ну, ми називаємо це проповіддю, але це так, як те пророцтво, тільки вже ми досліджуємо його, бо воно вже дане, і передаємо.
Тому, коли ми роз'яснюємо Біблію, Писання, ми в якомусь сенсі пророчимо. Але Ісус нам тут відкриває про те, що в пеклі буде багато тих людей, які пророкували. І цього теж замало, якщо немає справжньої слухняності Богу. Пророцтво не завжди свідчить про спасіння. Спасіння – це моя віра в моєму серці, яка щира, яка віра в Ісуса Христа, а не просто якісь речі, які я роблю, здається, Божі речі. Тому тут дуже важливо перевірити свої серця. Друге, вони навіть виганяли бісів. Тут ще більше питання, як можна без Бога виганяти бісів? Як ви думаєте? Є така сила виганяти бісів, якщо Бог їй не дає? Тому що він тут, Бог, в кінці, коли він каже ці слова, він каже, це ви не з моєю допомогою робили. Як би ми трактували цей текст? Я думаю, що догадуюсь, що диявол наскільки хитрий, що він навіть може він зробити, щоб біс вийшов з людини, надурити людей і підняти авторитет цього лжепророка, який це робить. Ви вірите в це? Чи так не може бути? Може обхитрить, може спеціально сказати, давайте їх обдуримо, дивіться, як їх тут багато. І лжепророк скаже, вийде біс, і біс виходить. І люди думають, що це Божа дія, але цей текст нам відкриває, ні, не Божа, не вірте. Може і так бути. Також є такі речі, коли люди можуть за гроші, знаєте, зіграти таку картину. Є таких багато свідчень. Люди, які приходили щиро до Бога, вони потім казали, я грався в релігію, за двадцятку сидів, мучився, потім той же пророк, який мені давав цю двадцятку, мене молився наді мною, я ставав нормальним, люди вірили, каялись, падали перед Богом, а я заробляв гроші. Є такі свідчення. Є також, знаєте, неправильне розуміння про бісів. Є там біс розчарування в тобі, біс блуда, біс поганого настрою, біс, що болить голова. І от коли приходить проповідник, молиться, перестає боліти голова, каже, з тебе вийшов біс. Ну, люди вірять, але справа в тому, що то просто боліла голова. Мені так здається, що біси тут не при чому, бо їх там і не було. Тому ви бачите, якщо почати досліджувати оцю хитрість диявола, то і вправду є люди, які таке роблять, Все так, здається, Божа рука, але це може бути обман. І ми що маємо зробити? Ми маємо перевірити, читаючи Біблію, сходиться це чи не сходиться. Якщо сходиться, якщо ім'я Господнє, якщо є плоди Духа, якщо людина, як говорить, так і живе, це від Бога. Якщо не сходиться, це більш всього, що обман. Тому Господь і каже, ці люди кажуть, ми ж бісів виганяли. Він каже, ні, я не знаю вас. Третє – чудо. Вони також робили чуда, ці люди. Ну, для багатьох і для мене чудо – це тільки від Бога. І тому для мене було велике питання, як таке може бути? Але так само я вірю, що може бути це хитрощі диявола. По-перше, це просто обман, просто трюк. Мені багато відкрив, знаєте, на ці події, коли я дивився і думаю, от ми тут в хуторах щось не зцілюємо людей, щось ми слабенькі дуже, а десь там зцілюють. А потім починаєш шукати тих людей, які були зцілені, а таких дуже важко знайти, тому що в більшості це люди теж, які заробляють гроші. Один є такий на інвалідному візочку, Джастін Пітер, здається. Він свідчить про те, що так йому захотілося зцілення в своєму житті, так йому цього захотілося, і він почав їздити на служіння Бенні Хіна, є такий американський зцілитель. І він ставав, так, знаєте, ряди і інвалідні візки. Всі виїжджали, він за ними виїжджав. Всі встають і йдуть, а він не встає. І він мучився, і сповідувався. І, ну чому ж Бог мене не зцілює, а їх зцілює? А потім прийшла йому думка почати шукати тих людей, брати їхні контакти. І в більшості випадків ці люди здорові були люди. І він так розчарувався, аж поки не пізнав Божу Євангелію, справжню задум Божий і про хворобу, і про зцілення. І він розібрався і зрозумів, що Господь веде його таким шляхом, Господь може дати йому зцілення, або може через нього, через цю хворобу бути прославлений. І він почав в цьому жити, проповідувати. І трошечки розвіював такі, знаєте, обмани. І також чуда можуть бути зроблені силою сатани. В Об'явленні 13 розділ, 13-14 вірш написано про тварину, про Антихриста, що він робив. <clears throat> І чинить вона великі ознаки, так що й огонь зводить з неба додолу перед людьми.
І зводить вона мешканців землі через ознаки, що їх дано їй чинити перед звіриною, намовляючи мешканців землі зробити образ звірини, що має рану від меча та живе. Всі попадають перед такою силою, не розбираючись, що він творить. Бачите, все те саме. Він робить такі речі, що всі падають, а це робить диявол. Як ви думаєте, якщо сьогодні після зібрання на площі в Черкасах будуть відбуватись чуда, ну ми ж більше повіримо в це, правда? І нам захочеться цього чуда. Але мені здається, що цей текст відкриває нам, що треба бути дуже обережним. Треба перевірити, про що говорить та людина, яка робить ці чуда. Чи визнає він Ісуса як Спасителя, чи робить він це силою Христовою. Тому що є така небезпека, що цій людині в кінці Бог скаже: відійди від мене, я тебе не знав. <clears throat> Я хочу зробити вставочку, щоб ви не подумали, що я не віруючий. Я вірю, що Бог сьогодні зцілює. Я вірю, що Він може зцілити кожного із нас. Може так зцілити, що це буде чудо на все наше життя. Я вірю, що Він це робить. Я навіть вірю, що ми можемо зробити зібрання скоро, де прийдемо просто просити Бога про зцілення. Як вам така ідея? І вірю, що Він може дати відповідь на наші молитви, якщо це буде йому угодно, і Він побачить наше бажання, Господь це все враховує. Але в цьому випадку це був обман. І коли відбуваються ці речі, і люди говорять не істину Божу, то Господь не може собі протирічити, тому що Бог є Отець всякої сили і правди. <clears throat> Коли ми з вами можемо займатися такою діяльністю релігійною, то вона небезпечна тим, що такою діяльністю можна прикрити якраз свій внутрішній стан. Ми люди, ми можемо сказати, я скільки роблю, я співаю, я в табори їздив <laughs> все літо. Да? Хтось поїхав там на роботу, а хтось в табори. Господь, я угодний Господу. А насправді <clears throat> це може бути самообманом, тому що саме головне – це моє серце, моя внутрішність, що там. Чи не прикрився я своєю роботою, як ці люди зробили? А потім вони щиро дивувались: Господь, чому ти нас відкинув? Чому ти нас не знаєш? Тому що ви були в самообмані.
Ну, давайте ще раз прочитаємо ці останні слова, що «І їм оголошу я тоді, я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня». Дуже серйозні слова, дуже такий страшний вирок людям, які обманюються. Як дуже таке страшне попередження мені, всім нам, які дуже люблять доктрину впевненості в спасінні. Я все одно люблю цю доктрину, вірю, що ми спасені, але ці тексти нам дані, щоб поки є благодатний час, щоб ми перевіряли, чи не відходять моя діяльність, мої слова, просто що я, може, в християнській сім'ї народився, що я так, як всі, покаявся, там, прийняв хрещення, від того, що всередині мого серця живе, які там бажання, які там думки, які там пріоритети. Якщо це не розходиться, слава Богу, ми благословені, ми можемо користуватись дарами Божими, як спасіння, як впевненість, як печать Святого Духа. Якщо цього немає, ми просто маємо поспішити і перевірити це серце, і все залишити, зупинитись, подумати, а що мені скаже Господь? Чи так я щиро вірив, чи я просто робив, як всі. І хай Господь благословить мене, всіх нас, щоб оця історія про цих нещасних людей, які почули таку неприємну відповідь від Бога, що вони прожили в самообмані, вони служили в самообмані, щоб це стало для нас корисним уроком, щоб це преображало наші серця. Амінь. Давайте помолимося.